Мої вам вітання. Зараз буде коротеньке відео про котли. Про котли, про їжу. Значить, дивіться, як горить. Уже перегоріло. Уже перегоріло вечір. Скоро буде вечеря. І якщо дуже хочеться, дуже хочеться їсти чогось смачненького, але не хочеться жарити десь там на мангалі, да? Зазвичай можна і пожарити в котлові, я вам скажу. Це діло я вже робив пару раз. Бувало, перший раз, як я це зробив, це була зима. В пальці пече. Була зима, холодно так дуже, сніг тоді був. І щось захотілося шашличка, я вам скажу чесно. Ще в обід захотілося шашлика. І е, що ми робимо? Значить, е, маринуємо м'ясо. Цибулька, чи це, і, як воно називається? А, в пальці пече. Цибуля, оцет, ну, приправки, таке, як оце шашличок робиться. І вечірком, в зимній вечір, що я роблю, оце ж згорає ось так от дрова, як зараз тут. Тільки тоді я зробив як. У мене була маленька сіточка, е, маленька решітка оця така, що для шашликів. Ось там є упор, бачите, ось тут, де я шампуром торкаю. І з тої сторони. Я е, заміряв туди металевого штирка, поставив штирьок, і я цю сітку тільки щолк поставив. І приходилось тільки тако виймати і, і крутити, е, перевертати тут, тому що там воно не получалося. І таким чином то був перший посмажений шашлик в котлові. Тому що піти розпалити мангал, коли холодно і сніг, щось тоді не дуже до, дуже хотілося, я вам скажу. Ось, то таким чином ми посмажили шашличок. Потім вже було, вже як досвід є, то я вже смажив ось так от. Ну, по одному шампурику, бо в руки пече. Можна поставити туди кирпича кинути, щоб спирати, звичайно. Ось, але зараз поки так. А може і зараз візьму поставлю, бо дуже в руки пече, я вам скажу. Ось. І розкажу, значить, що, що ми робимо і як ми робимо. Значить, дивіться, м'ясо мариноване у нас практично завжди є. Хоч ми ніякого хазяйства не тримаємо, але... Е, ай, бляха, в руки пече. Зараз я якогось цього кирпичка туди кину і продовжимо далі знімати. З цієї ситуації я викрутився як? Просто кину туди полінце.
Ставлю на полінце. Тут я взяв ключа. Ключа буду якось отак от крутити. Трошки вліво-вправо, може не впаду, попече в руки. Значить, дивіться, м'ясо мариноване у нас є завжди. Хоч ми ніякого хазяйства не тримаємо, але буває, то добрі люди дадуть, то буває купимо. І це ми купуємо одразу так цілу шию від свині. Ріжемо одразу шматками сіль, перець, оцет, цибуля, ну всі приправи, коротше, і воно замариноване лежить в мисці в холодильнику. І коли хочеться дуже смачненького, просто достаєш і смажиш на сковорідці. Розумієте, да, таку тему? Але якщо є можливість, одразу беремо там мангальчика палим. Тобто воно набагато смачніше і вже готове замариноване. Стояти може там неділю, півтори, ну поки не з'їсте, відповідно. Дивіться, як жариться хорошо. Пар йде. Головне, що зробити? Почистити котел, взяти ось цей йоршик, вичистити перед цим котел гарненько, щоб нічого не впало. І смажити. О, дивіться, капають. Соки капають. Бачите як? Ось і таким чином можна викрутитися, бачите, з цієї ситуації, посмажити собі шашличка. Рекомендую всім. Якщо дуже хочеться. І зараз по, по черзі спочатку один шампурик, тоді другий, третій. Ну, якби ролик не знімав, то я б, мабуть, двома руками два тримав, крутив. А ще можна зварити, зварити якихось два рогачка чи одну подставку таку з двома-трьома рогачками, щоб тут теж класти на момент жарки. Маленьку таку, щоб ось тут у нас край стояла, поставив на рогачка. Покрутив, покрутив, бо я реально кажу, в пальці пече звідти жаром. Ну, показуйся. О, дивіться, жаль. Шкода, що воно не передає, не передає цей аромат, воно вже пахнеть. Ось, потрошки напхав, бачите, дуже на шампур багато не населяв, тому що деяка частина шампура, бачите, вона виглядає не на жарові. Ну, нема довгих шампурів, ми обично зазвичай на сітці смажимо. Ну, зараз посмажу і покажу вже тоді, як воно буде посмаженим. Дивіться, як капає, капає жир. І помаленьку так от крутю. Кручу. Ключик на сімнадцять, він завжди виручає, бачите. Ой, красота.
Звук взагалі чудовий. Знаєте, чим е, хорошо тут смажити шашлик в котлі? Е, це так, як майже смажити в тандирі шашлик. Хто смажив в тандирі шашлик? Е, знаєте чим? Тому що коли ти смажиш на дворі в холодну погоду, то жар тільки знизу дує гарячим, да? А зверху ж як холодно, вітер. Ну, якщо це мангал відкритого типу, да, десь там на вулиці, просто в мангалі такому, то е, просто воно горить. Може, може горіти, да? Не завжди горить, але може горіти, так як знизу підсмажується, зверху воно продувається. А тут температура в котлі, як в барокамері, да, що зверху, що знизу. Ну, знизу, відповідно, гарячіше, але все одно зверху температура також хороша. Ви просто погляньте на цей шашлик. Ось, зараз що ми зробимо? Візьмемо цього шашличка, я пожарю чотири таких, чотири таких шпажки. Жару ще є. Пожаримо шашличок. Візьмемо квасяна капуста, там уже є заправлена. Картопля зварена. Аджика, відповідно, смаколик є спеціальний такий. І так і вінницький фермер переживе ще один день. Можна ще яєчко піджарити, звичайно. Саме головне в цьому ділі не пересмажити, щоб він був не сухий. Мені не подобається сухий шашлик. Ще чуть-чуть треба, бачите? Сік є, але ще м'яско червоне. Но смак. Смак чудовий. Бляха-муха. Головне, щоб ці відео не побачили перед тим, як йдемо їсти. <laughs> Так як на пікніках ніколи ж не треба казати, що він падав на пол, правда? Чи в жар? Я думаю, що вже досить. Руки трошки спік. Дивіться, як воно рум'яно виглядає, капає з нього. Як я вже казав, не, не люблю, коли вони пересушені. Нормально вийшло. Е, я вам скажу, зараз я буду його смажити як? Двома руками. Два шампурі зразу, а третій вже якось тоді досмажу поза кадрами. І нормальна, я вам скажу, ідея, тому що зараз палити мангал, ну, чесно скажу, впадло. Тут прийшов, просто всунув, потримав пару хвилин, зараз ще тих два протримаю.
І третій якось, чи може три зразу попробую. Я раніше жарив, смажив, то брав, знаєте, як ну, м'ясо різали стейками, здоровими такими стейками, то я на два шампура надівав. Ну, то виходить два шампурі, і ти отак от надіваєш один кусок на два шампурі, і так. Тобто тут а зараз по одному кусочку, бачите, маленький я вибрав. А то великі такі куски, то їх один кусок на два шампурі і так всі куски. Бо, бо на одному воно крутиться і незручно. А ще раніше, я ж кажу, смажили е, е, на сітці, то сітку зверху. Сіткою мені саме більше подобається смажити, але зараз та сітка вже немає, тільки спогади про нього остались. Тобто то, оця тема, нормальна тема, ми, ну, до десятка раз в котлові я смажив шашлик. Я вам чесно скажу. От, це перевірений спосіб, не треба писати, що тут щось не так, що не смачний буде, чи ще щось такий самий, як має бути. Я вам до гристу вже точно скажу, що смачний. Коротше, побажаю вам всім смачного. Зараз бігом досмажу, поки ще жар є, ще звідти можна трошки відгорнути. І, і підкидаю опять дров. І буде все чітко. Хай вам всім щастить.